У Дніпрі вже близько року діє спортивний клуб «Барс». Більшість вихованців родом з Покровська. Тривалий час молоді спортсмени продовжували тренуватися у рідному місті і виборювати медалі на теренах України і за кордоном. До змагань їх готував Артем П'ятихатка, керівник спортивного клубу з дві тисячі восьмого року.
В умовах війни працювали ми і виступали на змагання, і на чемпіонат світу їздили з міста Покровська. Наш клуб займався в спортивному залі з бомбосховищем, тому нам було дозволено там займатися. На, на той час у нас займалось близько шістдесяти спортсменів. І збірну Донецької області представляли п'ятнадцять вихованців спортивного клубу «Барс» на змаганнях различного рівня.
Щодня ситуація на підступах до міста дедалі загострювалася. Влітку команда «Барсу» прийняла важливе рішення – релокуватися до Дніпра.
В серпні дві тисячі двадцять четвертого року вже стало нестерпно. Це коли перші фаби полетіли в місто Покровськ, і російська армія вже була близько десяти кілометрів від міста Покровськ та Мирнограда. Ми вивезли в першу чергу свої сім'ї, а потім стали вже під обстрілами близько вже до вересня місяця ми вивозили спортивні снаряди. Це і тренажерна зала, боксерські ринги, татамі, манекени для боротьби, боксерські мішки, дуже багато. Три-чотири фури інвентаря ми вивезли.
Менше ніж за рік колектив клубу значно збільшився. До «Барсу» долучилися й місцеві. Тут, у Дніпрі, спортсмени мають усі необхідні умови для продуктивних тренувань.
Тут є вже і покровчани, і дніпряни, всі дружно дуже спілкуються, тренуються, їздять на змагання. Все як одна спортивна сім'я живемо. Тут знаходиться зал боротьби, тренажерна зала, дуже добрі тренажери, дуже качественні, фірмені, боксерський ринг олімпійський, зал з боксерськими мішками і також зал фітнесу. Тут територія цього залу близько двохсот квадратних метрів.